Привіт, вітаю вас, скорпіони! Розклад для вас на тиждень з 10 по 16 листопада 2025 року. Скорпіончики, подивимося загальну енергію цього тижня для вас. Поїздка якась, рух. Тримаєте в своїх руках ваші емоції з приводу ситуації, можливо, і болючої в вашому житті, від якої ви вже, з якої ви виходите. Можливо, за допомогою когось, з таких бурхливих вод в більш спокійні. Щось може бути пов'язано з родиною, але це дуже щаслива родина, стабільна, в неї всього достатку. Це, можливо, і фінансова карта з приводу фінансів, щось може бути великих грошей, де ви зневірилися, так, або якщо це з приводу сім'ї, в якого якесь питання з приводу сім'ї, ви зневірилися, але вам дається ще один шанс, де ви можете почати все спочатку, з чистого аркуша, без помилок, які зробили в минулому, про які вам відомо. Подивимося, скорпіончики, ситуацію, яка може чекати на вас на цьому тижні. Ситуація якась пов'язана з кропіткою роботою. Можливо, це чиєсь дуже активне навчання, це зайнятість на роботі, це покращення себе, покращення, підвищення кваліфікації якоїсь, це робота над дрібними деталями. Можливо, в когось за кордоном, <laughs> або хтось з приводу цього відсторонюється від інших, так, щоб мати час на це навчання. Або хтось вчиться <laughs> відстоювати власні кордони. Так, навчання і робота над тим, щоб відстоювати власні кордони. Можливо, згадуєте щось з минулого, це добрі, приємні спогади, і потім отримуєте якусь ідею, на яку чекали. Знову ж таки, з приводу щось навчання, ви відкриті до навчання. Для дівчат це може бути проявлення якогось молодого чоловіка, а так як тут на цій колоді ще зображена дівчина, то і для чоловіків проявлення дівчини, жінки. Ну, це молода якась особа. Подивимося, скорпіончики, що вам заважає на цьому тижні. Три карти. <laughs> Так, сім'я.
проявлення з приємними емоціями і якась жорсткість. Що це все об'єднує? Ці карти аж три витягли. Якась маніпуляція може бути з сім'єю, нечесне проявлення почуттів. Є якась холодність і жорсткість. Можливо, якісь ревнощі. Людина така, як скеля непохитна, неможливо її на щось вмовити, і, можливо, це через це потрібно застосувати якісь маніпуляції, <laughs> свою силу, яка проявляється назовні ніжністю. Так? Що заважає? Так? Заважає якийсь запал, хотілося б більше, щоб було почуттів, а не, знаєте, такої пристрасті. Більше ніжності. І щось, якесь починання почати, гарні стосунки, там, відносини. Порада карт для вас, скорпіончики, на цьому тижні. Для сімейних пар звернути увагу на свої почуття, для чоловіків звернути увагу на почуття вашої дружини. Це також пані знаку зодіака стихії землі, або як дружина зображається в колоді. Ваші романтичні стосунки освіжити, так. Для жінок це звернути увагу на ваші почуття, вашу закоханість, так, щирі, ніжні почуття і не закриватися. Кажу, не закриватися, і ось тут закриття, не закриватися. Тому що при закритті ніхто ніколи не дізнається справжні ваші почуття, ніхто не здогадається, що ви насправді дуже любите когось, дуже ніжні почуття відчуваєте, маєте романтичні почуття, закоханість. Хоч і маєте ви якийсь досвід болючий для вас, знаєте, опираючись на який ви все ж таки хочете захищатися, боячись, що повториться якась ситуація, але та людина, яка з вами зараз, не винна в тому, хто в минулому зробив вам боляче. Якесь, можливо, зрозумієте, що питання закривається, ви ставите крапку від болю з людиною пані знаку зодіака стихії вогню.
І зверніть увагу на вашу інтуїцію і віщі сни. Я не думаю, що це якась прихована жінка. Для жінок ваша внутрішня сила, там же ж вона і була, вона дублюється. Ваша внутрішня сила має велике значення на цьому тижні. Ви вмієте розрізняти, хто перед вами і як поводитися з цією людиною. Ви відчуваєте це, у вас є внутрішня сила проявляти назовні ніжність з тими, кому це буде доречно. Скорпіончики, бажаю вам прекрасного тижня. Дякую за ваші вподобайки та коментарі. Любіть себе, і ви зможете дарувати любов оточуючим, і світ ставатиме прекраснішим. До нових зустрічей!